Доброго ранку, мої сонячні друзі. Доброго ранку, Україна. Напишіть, будь ласка, чи мене добре чути, видно. Я радий вас вітати на поетичному волонтерстві. Це проєкт, який <clears throat> створений Всеукраїнською поетичною родиною для підтримки наших захисників. Я давно не виходив в ефір, не виходив в люди. І коли Наталочка запросила мене знову взяти участь в цьому проєкті, я залюбки погодився, адже це дуже велика і важлива справа. Внизу в коментарях цього відео будуть реквізити для того, щоб донатити і допомагати нашим захисникам. Адже без донатів, без допомоги нічого не буде. І я сьогодні не буду читати своїх віршів. Моя поетична муза сьогодні на даний час знаходиться на паузі. Тому сьогодні я взяв стосик книжок і буду читати поезії авторів з нашої поетичної родини. І перший вірш, який я зачитаю, це вірш засновниці даного проекту «Поетичне волонтерство» Наталія Сідлар-Дубова. Цей квітень пошматований війною, до перемоги крок з надій та мрій. Звертаюся до Бога зі сльозою, щоб повернувся ти до нас живий. Звертаюся, благаю та чекаю. Ненавиджу, ненавиджу війну. У нас весна у Харкові гуляє, а я одна до тебе знову йду.
Чекаю, чуєш? Я тебе чекаю. Ще трішечки настане мирний час, повернешся до мене, точно знаю, і буде знов весна шукати нас у квітах і у промені, що в річці, у зорях і у тиші чарівній. Ти знаєш, що весна нам дуже личить, бо перемога наша буде в ній. Це зі збірки «Нація незламних людей». Наступний вірш зі збірки «Сонети» Артур Курдіновський. Це поет, з яким я познайомився зовсім недавно, але мені дуже до душі його поезія, бо таке відчуття, що він пише наче про мене. Мелодію, оновлену та чисту, почав співати квітень запашний. Портрет весни, замріяно барвистий, залишиться без змін у час нічний. Всіх радує смарагдове намисто, прийшов до влади настрій весняний. Крокую крізь позеленіле місто, почувся десь позаду оклик «Стій!». Але цей голос то лише примара, така тендітна витончена кара, неначе перед прірвою стою. Мені давно вже треба припинити, тримаючи в руках засохлі квіти, шукати душу, схожу на мою. Обожнюю вірші з такими крутими кінцівками. Справді дуже складно читати не свою поезію в ефірі, тому якщо раптом щось не так, вибачайте. Книга «Вісь», Віктор Крупка. У вікна стукали, мов краплі дощові. Не відчиняли, полягали спати. Питався світ, отой старезний світ, чи ще горить у хаті Божа ватра.
Чи ще Петро заходить і Різдво, чи образи всміхаються привітно, і як шанує сонце справди двох в писаннях зим і вже ось цього літа. І як ведеться, скільки сну і мрій високих, що торкають вістря неба, бо й хата притулилась до землі, бо на прилічок ліг вітрисько степу, у вікна стукали, і сонце вечорів у віру запросило і у працю. Молилися старенькі, кіт, поріг, аби прийдешній засвіт упізнати. Ну і куди без нашого скарбу Світлани Сащук. Це книга, яку я найбільше перечитую. Сходить сонце, додому час, птаха в небо, мов до вікна. Ти живий, про весну і про нас вірш напишеш, як ця війна. Вмокне, і гілка, вдихнувши пил тих доріг, що пізнав наш день, колихатиме світ могил у колисці пошерхлих жмень. Сходить сонце, гаряча ніч, свище з рани на турнікет, запах смерті й пташиний клич солоніші з усіх прикмет. На зеленому кров і бій, а по синьому пелена. Не забудь, не пробач мій біль, ця війна і твоя війна. За буденним бинтуй хрести, буде змога, напишеш вірш. До пришестя ще йти і йти. Кажуть, рай там, де всі живі. Дуже хочеться, щоб ця клята війна скоріше закінчилася і наше життя нарешті стало схожим на рай. Тому що скільки цим українцям ще терпіти, я не знаю.
Я нагадую, що це проект «Поетичне волонтерство». Внизу під цим відео є реквізити, на які ви можете скидати кошти по одній, по дві, по 10, хто скільки зможе. Адже тільки так, завдяки спільному зусиллю, ми наближатимемо нашу перемогу і мир. Наступні вірші я почитаю з літературного альманаху «Сніп», четвертий випуск, в якому мені пощастило теж друкуватися. Деякі вірші авторів, яких я не знаю, але вони мені подобаються. Ну і тут зараз зачитаю вірш якогось поета, якого я не знаю. Василь Щерб'юк звати. Якщо ви знаєте, познайомте, будь ласка, з ним. У холодній душі листопадно, грубим шаром покриті надії, що манили в майбутнє так звабно, начепивши крильцята на мрії. От би душу мою відігріти, розпалити в ній вогник любов'ю, дай же Боже коханням горіти, у вечірній молитві промовлю. Привідкрий мені очі, благаю, почуття відрізнити від фальші. Я найбільше у світі бажаю, де чужі розрізнити, де наші. І якщо через натовп цей сірий хтось до мене у душу проб'ється, забери в мене розум без віри, хай той вогник серденька торкнеться. Хай цей вогник торкається кожного серденька, але тільки такий вогник, а не від ракет. Пташка Херсонська.
Мале дитя, мов ніжний янгол, світлий. Ходила смерть по вулицях нових. Росія розстріляла знову діток. Вчинила ще один смертельний гріх. Артем боровся за життя в лікарні. В обійми Бога мама боса йшла. Убивцям роздають нові медалі за те, що вбили не одне маля. Четверта ранку, ніби вирок суду, Софійчі не потішить перший крок. Жорстокіші ці люди за Іуду безжально тиснуть знову на курок. Хто відповість? Життя не повернути. Стрічає чорна хустка кожен день. Клює життя Росія диким круком. Для них і немовля лише мішень. Буває щось від війни цієї гірше. Зловіща смерть шукає жертв нових. Чи діти українські, Боже, грішні? Життя їм обірвав кремлівський псих. Що не хочеться казати, бо ми і так всі знаємо, що хочеться, щоб сталося з цим кремлівським психом. Оксана Мох. Вірш «Скалюження». Обожнюю ці неологізми. А у мене вірш віршення, а у Оксаночки є вірш «Скалюження». Відроджусь навесні, лиш скалюжиться сніг довкола, обміняє беззір'я небо на 100 цяток. 100 цяток і мільярд, не було їх ще видно вчора. Може, завтра збудує погляд до них місток. Відроджусь навесні, лиш лелечаться небокраї, і зело зарослинить доли, і скресне світ. Світ такий, як і я. Він так само, мабуть, кохає малахітову гладь, що в лоні його угідь.
Відроджусь навесні, чи ж багато для того треба? Лиш би кидало сонце злото мені до ніг. Тільки як збрунькувати нам щастя на кволих стеблах, як скалюжити в людях позастолітній сніг? Неймовірно. Руслан Леськів, Львівщина. Він душею торкався будинку, рукою стіни. У вітальню дивились заплющені очі, в дитячу. Дихав глибоко, домом крізь сморід цієї війни, і на хвилю забув, що сидить на руїнах і плаче. Біль сховався у пальцях, а ще на уламку вікна. Так, вітальня, дитяча, он кухня і кава духмяна. Пахла домом колись одинока згоріла стіна. Заболіла під серцем, роз'ятрена вибухом рана. Пальці гладили ніжно минуле, як батько дитя. Сонце сіло нечутно в багрянці вечірнього краю. Повернеться він жити во ім'я самого життя, зі стіни збудувавши свій світ, і назве його раєм. Які болючі вірші народила ця клята війна. Зоряна зелена. Зірочко, знову зневірі здалась, зримим закутайся затишком. Знаєш, зцілиться завтрашнє зло, задрімає, зиску, знемоги, запеклому зась.
Зникне затія замислених змов, зрештою, зможеш звитяги заради злегка заблимати, златом заграти задум захопливий, зоряний зов. Зірко, знаходиться знизу земля, зернятка зрію, зростаю зелено, згодом, зрадівши, зумієм знаменно зором зустрітися. Звісно, здаля. Скільки у нас неймовірно талановитих людей. Просто вражаєшся, захоплюєшся. Друзі, не забуваймо донатити. Для нас це дуже важливо. Внизу є усі реквізити. Олена Заброда, Київ. Іду стернею скошених полів, туди, де сонце виглядає весни. Минулий день ніколи не воскресне, але завжди народиться новий. І час осінній перейде колись у ніжні сходи вільної пшениці, призначено колоссю відродиться в бажанні світла, прагнучи увись. Позаду мене знов зійдуть жита, майбутній рід спече хліби сакральні, рясний врожай у творчому єднанні зберуть нащадки за усі літа. Ніна Бойко, Нінуська. По першій ніч. Ракетна небезпека. Комар затих. Сопе тихенько кіт. Казав прогноз, ще й литиме, як з глека, а тут обман. На дворі літня спека, і другий бах дуріє грішний світ. Лічитимо ракети вже не вівці, а завтра що? Попрати і в город? А то ж бабай сховається на нивці, так гарно сплять комар з котом, щасливці, утретє губ привіти від істот.
4. Ой, на восьму. Зустріч в міті, життя бурлить, серпневий сюр, відбій. Ще кілька свят, і буде вже по літі, комар з котом проспали все на світі, і мені пора. Тримаємо, друзі, стрій. Друзі, тримаємо стрій, донатимо, допомагаємо всі, чим можемо. Для нас це дуже важливо. Марія Антонюк. Є час для мрій, надій і сподівання, час спокою, час тиші, самоти. Терпіння час, є пора страждання, життя одне. Іди вперед, іди. Є час невдач, час розпачу, час втрати, ненависті ж не підпускай на мить. Бо ж як ціну утраченого взнати, хвилину кожну з користю прожить. Назад вчорашній день не повернути, і двічі в ту ж ріку не увійти. Тож як вже є, так певно має бути. Будь сонцем для людей. Світи, світи. Друзі, давайте будемо світити всі разом. Тому що зараз такі часи, коли люди стали дуже злими, хейтять все і всіх, а нам треба бути простішими, випромінювати світло, допомагати нашим захисникам. Адже хто як не ми, творці поетичного слова. І закінчити цей ефір я хочу одним віршем, який я хотів зачитати вже дуже давно, і який я дуже обожнюю. Це вірш зі збірки Ля Ві е Бель «Життя прекрасне» Зоряни Кіндратишин. Вірш називається «Щаслива».
Ми звикли пізнавати світ очима, та кожен в ньому бачить щось своє. У когось вільні крила за плечима, а хтось болотом кожен день снує. Один прогноз, та не одна погода, комусь на радість, а для когось щем. Одним і літня злива лиш негода, хтось омиває душу цим дощем. Комусь багатство, серце наче злото, для інших у кишенях мідяки. Хтось у калюжі бачить лиш болото, а хтось відбиток неба і зірки. Та я із тих, кого омила злива, розправлю крила і гайда у путь, бо я живу і вже тому щаслива. А скільки є таких, що не живуть. Друзі, я бажаю усім жити. Це найголовніше. Донатьмо, допомагаймо нашим захисникам, випромінюємо світло і продовжуємо, попри все, жити. Дякую вам за все.